Оце хлопчик, індюк, а то індичка. Оце він. Довбуть добре. Комбікорм їм купила трішки. Вітаміни дала. Нехай поправляються. Світла немає. Вітаміни дала прямо в дзьоб. Хлопцю цьому дала, а ще тій треба дати. А пава моя спить. Тоже дала їй вітаміни, напоїла її водичкою, бо я не бачу, щоб вона пила сама. Поїла добре і спить, гріється. Отак мушу їх вичухувати, цих слабеньких. Ще натерла їм трішки гарбуза. Бачу, їсть. Ще в мене там є кропивка сушена, треба піти їм принести. Дивіться, як в мене гарно вино грає. Супер. В рукавичці зробила багато дирочок. Дуже, ну, багатенько так. Тут по всіх пальцях зробила декілька дирок, щоб газ легко виходив. Ось я натиснула, і газ виходить. І тоді рукавицю не зірве. А повітря сюди не заходить і гарно грає. Бурлить, шумить. Супер.
Хочу утеплити вікно, звичайне вікно на дачі, і ось такий в мене войлок. І я степлером ось. Маю ось такий степлер, великий степлер. Ось такий от по розміру. І ним дуже добре утепляти вікно. Вже не холодно. До кращих часів. <laughs> Поки що не можемо поставити собі пластикове. Але отут, видно, дує, а тут вже не дує так. Тому що зима попереду, хоча обіцяють, грудень буде аномально теплий. Ну що, мої птахи поскубали кропивку, повісила їм тут. Гарно почуваються. Там гарбуз їм поклала, ось видно, нарізала. Вони навіть голосочок подають. То і хлопець. Я вам покажу, як відрізнити, що це хлопець, а це дівчина. Хлопець крупніший. І в нього на шиї там видно такий чорненький пучечок такого, ну, не, це не пір'я, а воно таке жорстке, такий пучок чорного волосся, такого жорсткого, як конячий хвіст, як дріт. Зараз я, може, покажу, побачите, може. О, бачите, подає голосок уже. Там от на шиї нижче місця, де знаходиться воло.
Зараз я його візьму, покажу. Ось, добре видно, ось оцей от пучечок такий. Ось. Такий смішний. Такий смішний. Ось його видно. Тихо, тихо, стій. Боже мій, стій, стій, стій. Ось він. От, верніше, вище вола, воло ось отут. Ось, а це над волом. Він такий жорсткий-жорсткий, як дріт. І тут такі багато тих волосинок. Ось, бачите, яке в нього голе тіло. Він зовсім не опір'яний. То де ж він буде? <laughs> І отам, о, ноги, лапи. <laughs> Не ноги, а лапи. Ось, повністю голе. Він аж труситься, бідний. Але він такий гарячий, він так під лампою той нагрівся. О. І так само і з того боку. Повністю лисий. Хоча від пухоїдів я їх обробляла, не знаю. Побачимо зараз, що там. Можливо, ще треба буде обробити. Так що вони на реабілітації сидять. <laughs> Да? Хороший мій. Індича моє, індичонок, індичонок мій хороший. Такий весь був мокрий, грязний. Ослаблений. Ну, нічого. Кропивку гарно їсть. Так, пішли грітися під лампу. Коти наїлись каші, і ось вони лежать всі. Не бійтеся, гріється. Не бійтеся. Це всі від одної мами діти. Минулорічні і цьогорічні. Їх всього п'ятеро тут. Ото мама киця нам підкинула таку красу. Красунчики. А це, напевно, Мурчикова робота. Кс-кс-кс.
Ті дві кіці старші, минулорічні, вже вони стерилізовані. Ось вона, одна кіця. Вони були маленькі. І ось друга кіця. Ось вона. Ось. Ось. <laughs> Це було моє друге відео в Ютубі. Там, де Мілка їх облизувала. Мені здається, друге відео минулорічне. Вона їх мила, вони ще були котенятками. Ось, а це троє. Тут два котика. Ось. Один оцей котик — це Тімоха. А це теж котик, не знаю, як назвемо. Ось, а це кіця. Це кіця похожа на маму. Подібна. Ось вони тут в одіялі, всі сплять. Вони вже не такі дикі, не так бояться. Вони нам мишки носять. Оця кіця минулого року кашляла дуже сильно. Ми їй дали від паразитів, і вона перестала кашляти. Кіцюні, живіть у нас тут, живіть. Так муркають. Вони собі гріються тут їм. Вони тут будуть і зимувати. А може, десь переселимо їх в сарай. Курочку зарубала, щось приготую. Думала холодець, але холодно і не хочеться холодцю. Хочеться чогось гаряченького, зігрітися. Напевно, зварю бульйончик. Тут я пробувала ось вино. Трішки зараз я перелію ще, візьму десь отак от, щоб можна було насипати сюди цукру. Ось і попробую, не буду багато сипати, так, з півлітру насиплю і далі хай грає. Мілка. Мілка. Миється тут, сидить. Біля курочки. Курочку не трогає. Вона не голодна, поїла, прийшла погрітися.
А ці мої красунчики тут живуть зі мною в кімнаті. Поки що. Ну, не продумано ще в нас для них місце таке, щоб їм було тепло і можна було вімкнути лампу. Ця красуня теж там сидить біля дзеркала. Павлінка. Крупивку їдять. Ось підвісила їм. Дуже гарно їдять, п'ють вітаміни. Ось уже півбанки випили. Півлітрова баночка. Поставила їм ще одну баночку. Ось, гріються. Чухається. Чухається моя красуня. Тільки що розбороняла індиків, бо старші індики, двоє дорослих, і насіли на одного молодого. Він старший за цих. Такий досить такий старший. Але чую, пищить, кричить, побігла бігом на порятунок, а вони на нього, як би сказати, двоє на одного. Так нечесно. Ось вже домінують крепші, і ось вам і війна. <laughs> Не треба далеко ходити. Війна між індиками. Шкода, що не зазняла цього відео, тому що телефон не при собі був, не при собі, а бігом треба було йти рятувати. Вони важкі, і ще й двоє. Уявляєте собі, як то воно бідненькому. Ну, він більший за цього індича. Щось там говорять між собою. Почуваються непогано. Так що буду займатися курочкою. Розробляти буду далі і буду їхати в Луцьк збиратися.
І далі відео буду продовжувати. Це як мене кіця проводжає. Ідем, Мурка, ідем. Кс-кс-кс-кс, ідем. Не тільки зустрічає. Ідем. Красуня голубого ока. Оце вона мене веде. Все. Отак от буде йти. Ідем, ідем. Все вже, да? Все провела? Вже все. А, побачила котика чорненького з білими такими шкарпеточками. Гарний. Все, вже не проводжає. Очима тільки. Ой, який гарний. А цей мене далі буде проводжати. Кицю. Все, йду на маршрутку. Який гарний. Сонечка немає, небо хмурне. Ну нічого, вже така пора настає. Вже в понеділок буде 1 грудня, а грудень саме такий день, що сонечка практично немає. Так що, хто мене дивився, ставте лайк, підтримуйте мій канал. Як моя кіця от мене <laughs> проводжає. Няу. Гарна шийка, яка грудка. Ой, який гарнюсінький котик. Ставте мені вподобайки, коментар напишіть. Ось. І до нових зустрічей. До нових відео.